Ого, як я далеко відплив. Ого. Давайте, знаєте, що зробимо? Раді прикола. Нам би бронь якусь понабирати. Так. Так. Так, це я надію, подожди. Я хочу просто подивитися, що воно дасть. Просто. Так. Візьмемо ще з собою зачарованих яблук. О! Скелезуб. <laughs> Хе-хе, прикол. Давайте, знаєте, що візьмемо? Де вони ці поінти? Ми будемо зараз кидатися ними.